На першій в новому році апаратній нараді під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова було зроблено основний акцент на готовності служб, управлінь, комунальних підприємств міста до роботи в умовах погіршення погодних умов.
Комунальні підприємства, кого стосується, техніка, щоб була на поготові. Сьогодні близько о п'ятої вже мінусова буде, тому з вечора, я так розумію, будемо посипати та поливати сумішю по вулицях. Завтра на годину раніше, щоб вийшли двірники, забезпечте сьогодні їх сумішю, розвезіть по центру міста, щоб в них було, щоб вони зранку вийшли, якщо ожеледь, щоб вони могли вже посипати.
Не слід забувати і про штатні ситуації, які виникають щодня на комунальних підприємствах. Так, комунальне підприємство «Водоканал» усувало пориви на магістралях водогону по вулиці Свято-Георгіївській. Відреагували на звернення громадян щодо низького тиску на водогоні південного підйому. На основних підйомах північному та південному запасів води вистачає. Ведуться технічні роботи на 15-й КНС. Вся техніка в готовності, зазначив керівник Максим Мозоренко. Заступник міського голови наголосив на готовності підприємства до морозів, аби потім не відбулося розморожування системи, за необхідності забезпечити підвіз води.
Велику увагу хочу, щоб приділили тому, щоб була вода за цей період, коли будуть морози, або підвіз, якщо будуть випадкові аварійні ситуації.
Теплокомуненерго також в цілковитій готовності. Теплоносій подається згідно норм, житловий фонд та об'єкти соціальної сфери. Запас палива наявний. Генератори перевірені, запевнив Михайло Волканов. Така готовність безперебійників повинна бути у всіх, зазначив Андрій Криштопов.
Це стосується кожного керівника підприємства, запаси пального. Опробували, завели свої генератори, подивилися, щоб було пальне, щоб вони працювали.
Готові і до долання наслідків негоди працівники комунального підприємства ЖЕО-1, повідомив Станіслав Юшков. Двірники забезпечені піщано-соляною сумішшю, аби убезпечити прибудинкову територію. Дорожня служба міського центру «Благоустрій» у технічній готовності, паливно-мастильні матеріали є в резерві, зазначив Андрій Кузнєцов. В'ячеслав Ганчурін, керівник комунального підприємства «Автотранссервіс», поінформував про щоденну роботу щодо санітарного утримання території громади. Вся техніка вийшла на лінію. Готові й до роботи у негоду. Під час наради, окрім обговорення поточних питань, було визначено основні завдання, де серед головних все ж таки забезпечення готовності техніки і спецобладнання комунальних підприємств та установ до роботи в умовах різкого погіршення погодних умов для забезпечення життєдіяльності громади Білгорода-Дністровського. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.